Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп пригрозив ударом по центру Москви, якщо це буде необхідно для тиску на президента Російської Федерації Володимира Путіна. Про це він повідомив під час зустрічі з редакторами видання The Wall Street Journal. Володимире, якщо ти будеш переслідувати Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару просто по центру чортової Москви, сказав Трамп. Трамп зазначив, що хоча він і не хоче цього робити, у нього немає вибору. Ми, друзі, я не хочу цього робити, але в мене немає вибору, сказав політик. За його словами, Путін відповів йому: не може бути. На це Трамп відреагував ще й як може. Я сказав, ти отримаєш сильний удар, і я знесу ці куполи прямо з твоєї голови. Бо знаєте, він живе під куполами, додав Трамп. Як повідомляється, Трамп не відповів на запитання журналістів про те, чи спілкувався він із російським диктатором Володимиром Путіним після завершення свого президентства. Водночас він заявив, що така розмова була б розумним рішенням для Сполучених Штатів, якби вона відбулася.